Близько третьої години тридцяти хвилин шістнадцятого травня двадцять третього року російські окупанти атакували Україну з північного, південного та східного напрямку ракетами різних типів повітряного, морського та наземного базування. Загалом було знищено вісімнадцять ракет.
З шести літаків Міг тридцять один К було випущено шість аеробалістичних ракет Х сорок сім М два «Кинжал», дев'ять крилатих ракет «Калібр» з кораблів у Чорному морі, чотири з яких було збито на Миколаївщині, та три ракети надземного базування С чотириста «Іскандер-М». Усі ракети знищено силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України.
Крім того, у ніч на шістнадцяте травня противник атакував ударними дронами типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», а також проводив повітряну розвідку трьома безпілотниками оперативно-тактичного рівня «Орлан десять», «Суперкам». Усі знищено.
Попередньо зафіксовано падіння уламків в Солом'янському, Шевченківському, Святошинському, Оболонському та Дарницькому районах столиці. Найбільші пошкодження в Солом'янському районі. Там було загоряння нежитлового приміщення та кілька одиниць автомобільної техніки. Пожежа ліквідована. В решті районів пошкодження несуттєві. У більшості виявлено падіння уламків на припарковані автомобілі, прибудинкову територію чи лісопаркову зону. Наразі інформації щодо потерпілих немає. Київська міська військова адміністрація. І як завжди, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок і залиште свій коментар.
Також вночі, внаслідок обстрілу Києва російськими варварами, на територію столичного зоопарку впали уламки ракети. На щастя, ніхто з тварин та працівників не постраждав. Загорання не було.
Уламком ракети пошкодило зелені насадження, але всі поламані гілки вже прибрали. Зараз із тваринами проводять антистресові заходи, і сьогодні, як зазвичай, о десятій годині зоопарк відкриється для відвідувачів. Так що приходьте заспокоїти і підтримати мешканців Київзоо. Віталій Кличко, Київський міський голова.